Моя локація – місто Вифлеєм. І буває у мене високий сезон, коли все розписано. Тоді був саме такий час. Тоді і Йосип з Марією прибули в Вифлеєм. Все було заброньовано. Дзвонили з Airbnb, букінгу, 3 овербукінга у мене в готелі, номери замовлені, столики в ресторані розписані. На свої двері повісив табличку. Місць немає. Через це для Марії з Йосипом в заїзді вже не знайшлося місця. До речі, на їхнього ослика потрібно було також окремий паркінг. Не маючи іншого вибору, вони зупинилися в стайні. Але що я мав зробити, якщо я не мав місця, всі номери були зайняті, столики в ресторані теж були розписані, і вигадувати щось я не збирався. Невже ви думаєте, що із-за такої дрібниці, як народження Ісуса, я мав змінювати свій графік? Отже, завдання для вас. Розпиши свій графік дня, похвилинно, деталі мають значення. Побачим, побачим, чи є в тебе час на Ісуса.